Добрий день! Ми з вами продовжуємо вивчати бази даних на основі платформи Caspio. Вашим завданням буде сьогодні створити базу даних під назвою Бібліотека, яка буде містити дві таблиці – книжки та читачі, і визначити ключове поле для цих двох таблиць. Тобто ми пригадуємо, що ключовим називається поле, дані в яких не можуть повторюватися, да? Тобто вони є унікальними, не може бути в цьому стовпчику двічі записані одні ті ж самі дані. Отже, пригадуйте, вам потрібно зайти за посиланням на сайт Caspio, авторизуватися і створити нову таблицю, нову базу даних. Натискаємо Create App. Ось порожню базу даних. Називаємо її Бібліотека. Нагадую, да, що у нас Caspio в назвах баз даних, в назвах таблиць, форм, в назвах полів ми спрацюємо із латиницею. Так, бібліотека. Ось так. Фініш є. Заходимо, відкриваємо базу даних. Вона поки що в нас порожня. Отже, нам потрібно створити дві таблиці. Заходимо в таблиці, Create Table, створюємо таблицю, яка буде містити поля інвентарний номер, назва, автор, рік видання і ціна. Структуру таблиці ми створюємо в режимі комп'ютера, який називається Table Design поля. Отже, ми маємо тут ввести назву поля, тип даних, який буде в цьому полі міститися, і обрати один із та, унікальних полів. Інверт номер. Є перше поле, інвентарний номер, це у нас буде number, да, числове поле. І вже заходжу наперед, в даному випадку ціна може повторюватись, автор може повторюватись, назва книги може повторюватись, рік видання, бачимо, у різних книг може бути один і той самий. А от інвентарний номер – це той унікальний номер, який має кожна книга. Отже, ми ставимо unique, да, унікальний, ось ключ, це буде ключове поле. Ставимо галочку напроти цього поля. Далі, назва. Так, назва. Це у нас буде текстове поле. Автор також текстове поле. Рік видання Рік видання, дивимося, що у нас тут є за можливості. Дата та час він буде потребувати повної дати, не тільки року видання. Зараз спробуємо налаштувати. Ні, не дає нам нічого налаштувати, значить, будемо ми знову ж таки number ставити номером і ціна. Ціна. Все. Коли ви оце зробите, да, таблицю в режимі Table Design, введете назви полів, введете типи даних, які ви задаєте цим полям, проставите ключове поле. На цьому етапі, будь ласка, зробіть скріншот, вам потрібно буде його здати. Далі ми робимо, зберігаємо таблицю, називаємо її книжки. Книжки. Ні, фініш. Перша таблиця у нас готова. Створюємо наступну таблицю, яка називається у нас читачі. Так само у нас буде Create Table, створюємо таблицю з назвами полів номер. Так, номер. Відповідно, це буде number, да, тип даних числовий, прізвище. Якщо ви не знаєте, як якесь слово написати латиницею, вводите, відкриваєте нову вкладку, прізвище, так, текстовий тип даних, і шукаєте транслітерацію. Клас number, числовий тип даних. Ось тут тепер дивіться, дата видачі. Дата видачі, бачимо, тут потрібно день, місяць, рік, тому ми можемо взяти ось такий формат date and time, да, дата та час. Виправлю помилку. І дата повернення також. Повернення, також візьмемо формат дата та час. І залишається у нас знову інвентарний номер. І ми пригадуємо, да, що це саме те поле, яке ми робимо ключовим. Отже, напроти нього інвентарний номер, числовий тип даних. Біля нього ставимо галочку. Це буде наше ключове поле. Зберігаємо наступну таблицю.
Читачі, даємо їй назву, фініш, все. Знову ж таки, заходите ага, в режим Table Design, коли створите таблицю, проставите типи даних, вкажете ключове поле, зробите знову скріншот, який вам потрібно буде здати. Тепер ваша задача перейти в режим Table Data Sheets, в режим заповнення таблиці і внести дані, які у вас в прикріпленому файлі. Наприклад, це у нас таблиця читачі номер один. Переходимо, Перов. Отут тепер кирилиця, тут тепер ми можемо українською Перов С М. Так, клас десятий, дата вісімнадцяте, так, це у нас February, друге лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Дата повернення десяте березня дві тисячі вісімнадцятого року. Так, March, март, десяте березня і інвентарний номер двісті один є. Наступне поле два, і ось так ви маєте заповнити всю таблицю як на зразку. Коли ви це зробите, знову ж таки зберігаєте її. Ну, тут автомат так. Так, дублюється, так, двісті шість. Є. Перейшли, це таблиці. Бачимо, так ви заповнюєте таблицю читачі, і так ви за зразком маєте заповнити таблицю книги. Здати на кожну таблицю як мінімум два скріншоти в двох режимах, тобто Table Design, де видно структуру таблиці, і Design Data Sheets, де буде видно заповнену таблицю за даними в прикріпленому файлі. Ось це буде вашим завданням до наступного уроку. На все добре, чекаю ваших робіт. До побачення.